Здоров'я дитини понад усе. Ця істина стала прописною для батьків. Щотижня міські лікарі проводять для них своєрідні уроки здоров'я. Цьогоріч у Бердичеві проходить акція «Збережи життя дитині». Вона має допомогти батькам дітей до року захистити своїх немовлят від фатальних випадків. Адже малюкова смертність – це не лише медичний показник, а й соціальний, кажуть лікарі. Статистичні дані по Бердичеву нижчі, ніж обласні.
У дві тисячі сьомому році цей показник становив чотири цілих п'ять десятих на тисячу живонароджених дітей проти дев'яти цілих семи десятих при обласному показникові. Незважаючи на стабільно низькі показники малюкової смертності, це питання знаходиться під постійним динамічним контролем зі сторони адміністрації Бердичівської центральної лікарні. З більшістю причин, які виникають, які сприяють смертності дітей, сучасна медицина і лікарі навчились боротись. Але є сьогодні, згідно даних ЮНІСЕФ, більшість причин в світі, більшість смертей в світі у дітей виникає від так званих нез'ясованих причин.
Це явище носить назву синдрому раптової дитячої смерті. Підозра на нього виникає, коли попередньо здорове немовля, як правило, віком до шести місяців, знаходять мертвим у своєму ліжечку. Фактори, які спричиняють розвиток так званої смерті у колисці, різні. Важливу роль відіграє навіть місце, де спить немовля, і в якій позі. Ризик можуть становити паління матері під час вагітності і після, та її юний вік, недоношеність або низька маса дитини при народженні. Крім того, шкідливий для малюків і тютюновий дим. Загрозою також є синдром струсу.
Цей синдром виникає тоді, коли дитина плаче і батьки її сильно струшують. Воно може привести, такий синдром струсу може привести до травми головного мозку, навіть перериву спинного мозку, враховуючи те, що голівка в дитини важка, і при таких енергійних рухах може виникти така травма, яка приводить до смерті дитини.
В межах акції «Збережи життя дитині» медперсонал дитячої поліклініки провів для батьків профілактичний лекторій. Педіатри розповіли матерям, яких мір дотримуватися у догляді за малятами до року, щоб зберегти їхнє життя. Поради лікарів основані на результатах багатьох медичних досліджень у різних країнах світу.
Нам трудно согласиться с э, предложением укладывать ребенка э, спать в положении на спине, тем не менее, вот исследования, э, проведенные в мире, свидетельствуют о том, что не выше риск аспирации рвотными массами у маленького ребенка, э, который укладывается спать на спине, чем э, в положении на боку или на животе. Однако смерть, нас- э, риск наступления синдрома внезапной смерти в положении на боку или на животе значительно выше, чем риск укладывания на спинке.
Батьки немовлят отримали у дитячій поліклініці пам'ятки із рекомендаціями. Дорослим необхідно знати, груднички повинні спати в окремому ліжку, на твердій поверхні і під легкою ковдрою. Температура у приміщенні має бути не вище вісімнадцяти-двадцяти градусів. Не можна переохолоджувати або перегрівати малюка. Не допускати у кімнаті, де він спить, запахів алкоголю, тютюну чи ліків. Багатьом батькам важко відмовитися від звичних стереотипів по догляду за дітьми.
Я не имею медицинского образования и как бы времени даже читать те же книги какие-то познавательные, поэтому я много чего узна- узнала. Я, например, м, не знала, что есть такой синдром раптової смерти. И для меня это, честно говоря, ужасно, то, что я услышала.
Якщо дитина нездорова, лікарі радять не зволікати і негайно звертатися по медичну допомогу.